Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо, добрий ранок.
Да, вітаю, друзі, добрий ранок.
Поговоримо про наслідки цієї Білгородської операції від російських добровольців, від, зокрема, і РДК, і Легіону Свободи Росії. Але от хотілося б зрозуміти, так, а як себе може відчувати зараз середньостатистичний мешканець Білгородської області, бачачи, власне, ось такий блискавичний прорив з боку добровольців росіян, так, в деякі населені пункти, і ось такі хаотичні дії російської армії.
На одне слово одразу приходить до голову: перспективно. Ну, от, оскільки вони чудово розуміють, що в них є шанси або від'єднатися від цієї путінської Росії, в них є нормальні шанси на самостійне майбутнє. Ну, от. Ну, не тільки ж Білгородщина, скажімо, да, неприродньо знаходиться в Російській Федерації, ну, от, але ще і Курськ, і, відповідно, <clears throat> ті землі, які поєднують з Кримом, да, Кубань та сама. Тобто, насправді, дуже багато людей історично, дуже багато регіонів історично більше пов'язані, звичайно, з Україною, аніж з Російською Федерацією. Тому ці процеси були, як це, неізбіжними. Ну, от, і зараз вони почали знаходити свій матеріальний образ. Насправді, від цих подій останніх виграли всі. Росіяни, до прикладу, побачили, що може бути не просто, скажімо так, політична позиція там опозиції, ну, от, тим паче, що вона зараз вичавлена з країни, а є люди, які готові конкретно брати зброю і визволяти свою територію, визволяти свою Росію. Адже із цих двох підрозділів, як там Свобода Росії, вона ж не даремно так називається. Тобто в цих двох підрозділах немає жодного українця, там всі абсолютно росіяни. Тобто вони зараз звільняють свою землю, вони патріоти. Тобто це дуже серйозний сигнал як внутрішній росіянам, да, що є люди, які готові боротися за Росію, насправді зброю в руках. Це посил, знову ж таки, зовнішнім стейкхолдерам про те, що в Росії не монопольно, скажімо, путінсько-терористичний режим. Вот. Ну і знову ж таки, це Має, ну, хоча і косвенно, але має позитив і для нас, оскільки тепер росіяни будуть концентруватися на близьких землях, на близьких регіонах до України, будуть концентрувати там свої сили. От, тим самим вони не попадуть в район Бахмута чи іншого населеного пункту України. Ну, тобто ми робимо з ними те саме, по суті, що, ну, не то, що ми просто використовуємо ситуацію. Україна ніколи не переходила кордон Російської Федерації і завжди декларувала тільки, що ми звільняємо свою територію станом на 91-й рік на міжнародно обрані, міжнародно визнані кордони. От. Але користуючись ситуацією, звичайно, так як вони розтягували наш кордон всю війну, так і зараз, користуючись ситуацією, ми будемо розтягувати їх кордон, нехай вони витрачають величезну кількість сил, часу і зброї для того, щоб покривати цю величезну територію.
Ну, це якщо вони там будуть продовжувати накопичувати свої сили в прикордонні, маю на увазі, тому що вони вже заговорили про те, щоб створити певну буферну зону. Так, і вочевидь, це, напевно, їх дуже лякає. Тому що, пане Олексію, тут хочу звернути вашу увагу, ламається головна, основна пропагандистська теза, та червона лінія. Вони боялися наступу НАТО, а виходить, наступають свої же.
Пане Олексію, якщо говорити, от продовжити цю тему про низку, власне, внутрішніх проблем Росії, яку викрила вся ця ситуація, так? Як ви думаєте, ось та паніка і безпорадність інформаційна, з якою вони, власне, зіткнулися під час от цієї, не знаю, як ми можемо це назвати, операції, про що вона свідчить?
Ну, вона свідчить, звичайно, про безпорадність, і ви це слово також вже назвали. Ну, от. І виходили вони не з тих принципів. Ну, знаєте, як закон медіа, хто як не ви це знаєте. Якщо в медіа щось не прозвучало, то отже цього просто не було. От вони і, в принципі, оце і почали використовувати, оскільки ми бачили цю мляву реакцію в пропагандистських ЗМІ, вони просто не знали, що казати. Якщо казати правду, то понесеться їхня, так би мовити, зрадонька. Да? Ну, а що, як же ж вони захищають власні кордони? Що ж це за монолітний такий режим? Що ж це за друга армія світу? Да? Тобто, якщо б вони нормально висвітлили навіть з пропагандистської точки зору цю подію, насправді, то вони б мали негативні результати в будь-якому випадку. Вони зараз насправді знаходилися в коридорі або поганих, або дуже поганих рішень. Тут немає для них якогось нормального розвитку подій.
Тому вони обрали як такий от шлях замовчування. Але всі ж давно користуються росіяни чатами, зчитують інформацію з іноземних джерел, і всі знали про цей такий рейд росіян по визволенню або по декларуванню визволенню відповідно російських земель. Ну, це було дуже нестандартно, як мінімум.
Яких наслідків варто очікувати після цієї операції та після цього рейду РДК і Легіону Свободи Росії, тому що вони кажуть, зупинятися не планують, це така собі розвідка боєм, причому вона показала ті дірки в обороні, на кордоні. Цікаво, чи будуть якісь наслідки для, ну, російських політиків, враховуючи так, що ну, вочевидь, з Кремля має бути якась реакція. Ну, давайте так, напряму спитаю, чи будуть летіти там голови?
Ну, я напряму дам відповідь, звичайно, так. Тому що сталися абсолютно неприпустимі речі, тим паче в тоталітарному терористичному путінському режимі. Ну, це вони виявилися ще раз не готові до подій. Так як вони виявилися не готові до того, що їх тут з караваєм ніхто зустрічати не буде, да, їхній напад, так і вони виявилися не готові до того, що росіяни прийдуть звільняти, підкреслюю, звільняти, так би мовити, свою землю. Ну, а насправді наслідки для них будуть носити в стратегічній перспективі тотальний характер. Ну, такий надзвичайно поганий, тому що всі побачили, що, ну, насправді режим путінський, він тільки на папері, він тільки в телебаченні, він тільки у Скабєєвої, да, міцний, там, і у Соловйова. А насправді на місцях це просто, ну, дірявий сир такий, знаєте, голландський, там, ну, просто желешка. Ну, вот. Там насправді нема нічого монолітного. Вот. Ну і знову ж таки суб'єктизувалися на два от підрозділи російських. Тепер вони зможуть набагато ефективніше набирати своїх прихильників на території самої Російської Федерації. От. Ну і працювати, так би мовити, на свій інтерес звільнення Російської Федерації, ну і паралельно допомагати нам. Тому що якщо вони будуть знищувати колони, якщо вони будуть знищувати логістику, якщо вони будуть знищувати НПЗ, це, звичайно ж, буде на користь грати виключно нам. Ну і знову ж таки для них самих останній, скажімо так, наслідок – це те, що всі суб'єкти федерації, побачивши цей абсолютно рішучі зухвалі дії від росіян на Білгородщині, зрозуміють, що так, пора мати свої приватні компанії. Ну, от, і в разі чого, так мовити, максимально ефективно їх використовувати. Як от щойно сказав Подоляк у вас в ефірі, це, звичайно, перший крок до, відповідно, скидання путінського режиму і до такої глибокої децентралізації Російської Федерації. Назву це дуже м'яко. От. Або, ну, там, скажімо, перехід на конфедерацію. От, якщо, припустимо, Захід після Путіна не захоче просто, щоб там максимально Російська Федерація розвалилася. Але процеси вони вже не спинити, вони вже носять насправді незворотній характер, хоча, можливо, хтось цього ще й не помічає.
Ну а російська влада дуже сильно допоможе, звичайно, добровольцям із РДК і Легіону Свободи Росії, якщо вона озброїть громадян прикордонних регіонів Російської Федерації, їм буде таким чином з чим не з пустими руками переходити до лав цих же РДК і Легіону. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був в марафоні «Єдині новини». Рухаємося далі.